Добрий день. Сьогодні 20.11. Я таки захворіла. Зараз таблетки випила, краще виглядаю, краще розмовляю. А то буває таке, що тече все, слово вимовити не можна. Ранок почався дуже дивно, ну як дивно, з очікування відключення світла, чайник скип'ятила, каву наварила, рисову кашу з м'ясом зробила, відключення не було. О 9 годині ранку у сусідському чаті написала сусідка, чи хтось знає, що за запах гарі в під'їзді. Я вийшла, понюхала, так дійсно був трішечки запах нам відчутний. Потім виявилося, що на другому поверсі була пожежа. Приїжджали пожежна, поліція, швидка. До речі, я з сестрою розмовляла по телефону, якраз чула, як їхали. Поліція перша, потім три з пожежної, а потім швидка. І з однієї сторони будинку, і з другої сторони будинку, і шланги тягнули, і сходинки тягнули. Ну, все добре, пожежу загасила, я подробиць не знаю. Хлопець, з ним все добре, нормально. В чому причина, теж поки що не знаю. Я ніде не виходила, ні з ким не спілкувалась. Ну, саме головне, що все добре. А я так чую, що їдуть вони, кажу сестрі, ну надо ж, у когось біда якась. А воно так виявилося, що ця біда в людини поруч з нами. Ну, були сусіди, які визвали пожежних, помітили це і все добре залишилось. Якось так. Вчорашня моя ідея зробити желе була не дуже вдала, бо холодне на горло. Горло воно не те, що болить, але все рівно якесь таке подразнене. Ну, не дуже приємно, скажімо так. А вийшло дуже смачне. Зараз зварила борщу зеленого. Будемо їсти у 18 годин, 6 годин вечора. Очікуємо на відключення від електроенергії. Готуємось до цього. Ну, сподіваюся, що швидесенько за один-два дня одужаю. Одному сину вже краще видно. От бабуся теж щось почала жалітися на самопочуття. Ну, подивимося, якщо воно вірус, то вже всіх переколотило. Ну, чоловік майже здоровий. Ну, ось навіть пішов за покупками замість мене. Мир буде.
Ось воно, це желе, яке я ще вчора ввечері зробила.
Цю порцію ми вже з'їли. Холодне дуже неприємно їсти, але так смачно, дуже смачно. Хочеться солоденького. У мене без цукру я готую. Ті, хто запитують, чому, тому що в мене діабет, і я все готую без цукру. Ось так воно виглядає вже вранці, коли застигло дуже гарно. <laughs> Хочеться смачнесенького. Мир буде.